Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас не парфумерний, а швидше емоційний випуск, так як в нас на каналі нас зібралося вже більше тисячі. Чому я просто неймовірно рада і хочу просто поговорити про це. Звичайно, тисяча в мене назбиралася, як завжди, завдяки Монро, за що їй черговий раз дякую. Тому що, підштовхую вона людей, і відразу приходять підписки, це неймовірно приємно. І я нарешті довго чекала, так як канал у мене з травня 2001 року. Все-таки більше року, у нас так все топталося на місці, топталося на місці, але Монро вирішила зрушити наше життя. Мається на увазі на каналах не тільки в мене, але в дівчат теж. За що їй дуже дякую, тому що люди пішли, а люди раніше просто і не знали про наше існування. Тому дуже-дуже дякую всім, хто на мене підписався, всім, хто мене дивиться, хто мене підтримує, хто мене коментує. Незалежно від того, коли ви підписалися. Просто 1000 людей – це просто дуже велика цифра, і мене це дуже тішить. Для когось це невелика цифра, але це такий рубіж, як би сказати, такий, це приємно. Я дуже тішуся, плюс це все сталося якраз на малого день народження, це було стільки емоцій, що я навіть не могла толком пост ніякий написати. То я просто, треба було бачити, як я бігала і скакала по хаті, тому що це прекрасно, приємно, і це позитивні емоції, яких нам всім зараз не хватає. Не хватає через війну, через погані новини, а позитивні емоції все одно є, і дякую всім. Я сподіваюся, вам на цьому каналі буде цікаво, корисно, весело, як завжди, тому що я, як завжди, зі своїми жартами, зі своїм специфічним почуттям гумору. Тому в нас сьогодні буде не лише розмови, а моя подруга Оксана, яка живе в сонячній Італії, прислала мені посилочку, я не знаю, що в ній, і я сама для себе вирішила цю посилочку типу приурочити до своєї тисячі. Це буде мій подарунок від Оксани на 1000. Тому що так співпало, що і 1000 нам стукнула, і посилочка приїхала. Тому в нас сьогодні хвилинка позитивних емоцій, розпаковочка, все як ви любите. Я не знаю, що в тій посилочці, крім сліпих затестів, але ми зараз подивимося. Я так довго-довго говорила, отака в нас є посилочка. Нарешті ми будемо відкривати і, по ходу, щось трошки говорити. А може не будемо говорити, я просто відкрию, щоб я не шуршала, швиденько це все або прискорю. Як завжди, оцей любимий звук. Прискорю і будемо дивитися, що там є, тому що мені самій дуже цікаво, я щойно з почти прибігла.
Так, я відкрила верхній слой, я бачу зверху ті ЛПДО. Мені Оксана вже присилала один раз від цього бренду. Це італійський бренд, ну, типу аналогів, але в мене вже є декілька пробників. І я ще досі на них не зробила огляд, тому що я ще їх толком і не оглянула. Це є ось такий аромат. Тут, як завжди, гарні ці упакування. Наш Hash Intense. Bois Nuit. Фіолетовий. Там сидить мій Дем'ян і підглядає за мною. Eccentric Oud. Так, я буду так їх складати. Fleur Noir і Delay Rouge. Я потім все передивлюся, на що це аналоги, а може це якісь самостійні, але попередні в крайньому разі було. Ось так вони виглядають. Всі мають там, здається, по 2 чи по 3 мл. Такі досить великі ці пробнички. Десь тут, напевно, написано. Але я не бачу, де. Ай-ой! Не буду дивитися зараз. Потім ми все оглянемо. Так, тут мені смаколики. Смаколики я відкладаю. Хо-хо-хо. Тут ще є від Леванти. Ага, тут є в мене сліпі затести. Ось такі сліпі затести. Ми будемо їх робити окремо, звичайно. Все доїхало. Якщо Оксана, ти хвилювалася, чи воно доїде нормально, ось воно доїхало. Смаколик я відклала. Так, ще є Royal Tiare. Не пойму, чи він звідкись... Ага, вилетів. Royal Tiare вилетів. Намальований птах. Не знаю, що це. Тут ще є Ambre Luxur. Не знаю, як правильно читається. Ну, щось, напевно, з цим. Роза бергамота, роза, ну, амбра. Будемо пробувати. Коротше, щось про амбру і супер кафе. О, кафе. Тут навіть бачите, тут такі класні пробники, я вже бачила, всередині з такими стильними малюночками, намальовані зерна кави. Мені дико цікаво. Піраміда тут не написана. От на тамтому була, на цьому ні. Не знаю, зроблю потім огляд вам на ті аромати. І що мені приїхало? Так, коробочку я забираю. Боже, моя хотілка, яку я вам вже з'їла мозок. Оксана от мені минулий раз прислала мою хотілку мого любимого Сальвадора Далі. А я нарешті отримала свою хотілочку. От хто мені порахує, блін, скільки разів я згадувала цей аромат на своєму каналі і казала, що я його хочу, але я все ніяк не могла добити мініатюру, яку мені, до речі, теж прислала підписниця. Я її так добивала, добивала, в мене там ще капелюшечка десь залишилась, і Оксана прислала мені мою мрію.
Це є Ріана Рібель. Боже, спрей, а не сплеш. Як я люблю цей аромат. Так, воно кудись на себе. Як сочно бризгає, боже. Це, коротше, така солодка зігріваюча штука. Багато какао, багато пачулі, квітів я практично там не чую, і пачулі тут шоколадні. Ну це просто, ну, Іра булочка буде ходити. Оксана, дуже тобі дякую. Я так тішуся безмежно, я так її давно хотіла, ту Ріану Рібель. І все, я не хотіла її брати саме через те, що в мене ще та мініатюрка ніяк не закінчилась, але там сплеш, і мене це бісить. Я думала, я вже його відливала. От восени носила його з атомайзера. Але то так не цікаво. А дивіться, який класний флакон, так мені подобається. Боже, це мій подарунок на 1000. От і в мене першій посилці був там той маленький мініатюрка, я так тішилася. То в мене, напевно, було тоді підписників зі 100, а це от мені на 1000. Я безмежно дякую, безмежно тішуся. Тішуся парфумом, тішуся всім відливантам, тішуся страшенно сліпим затестом, тому що я не знаю, що там, і я не знаю, взагалі поняття не маю, що там в Оксани в шафі, тому що вона нам так трошки втіхаря тільки показує, розказує. І я дуже тішуся Ріані Рібель і від тим пробникам. І, звичайно, я тішуся всім новим підписникам. Коротше, в мене ціла купа емоцій, я, як завжди, виглядаю як ідіот, але то нічого страшного, я думаю, що ви мене пробачите за це. І в п'ятницю на стрімі ми будемо пити шампанське. Приходьте, як завжди, в п'ятницю в 20:00 в мене буде стрім. Поговоримо про все, можете питатися мене все, що завгодно. Ми просто посидимо в теплій нашій хорошій компанії. Оксані дякую, всім підписникам дякую, Монро, як завжди, дякую, всім дуже дякую. І я піду поливатися своїми новими солодкими парфумами і розтещувати. Нема такого слова, Іра. Іду тестувати в нові пробнички. Всім дякую, всім па-па. Залишайтеся мені в безпеці, обов'язково не ігноруйте повітряні тривоги. Не забувайте, що ми воюємо з нелюдами, які не мають ніяких меж, тому бережіть себе, будьте мені здоровими. Цьомки-бомки.